Щоб розгадати деякі таємниці історії, Валерій Бебик вирушає до Львова. Саме в цьому старовинному місті він має намір відшукати відповіді на питання, ким був насправді Ісус Христос. Чи вдасться йому віднайти сенсаційні докази? Дивіться далі.
Вітаю вас, шановне товариство. Останні дві тисячі років людство живе під грандіозним впливом пророка Ісуса Христа, який повторив шлях обожнення прабатька скіфів Геракла і скіфського царя Ахіла. Чи був галілеянин Ісус Христос кельтом Галом? Чого нам очікувати від його повернення на землю? Відповіді на ці питання ми будемо шукати в сакральному місті Львові, культурній столиці України.
Львів. Саме тут перетинаються різні культури та релігійні традиції. І доказом цього є православний Свято-Покровський кафедральний собор, заснований у колишньому католицькому костьолі Святого Миколая. Отець Павло розповідає, що за радянських часів у цьому священному для всіх католиків приміщенні розміщувалася бібліотека. Але час повертає все на круги своя. Люди не можуть жити без віри та церкви, які слугують їм своєрідним життєвим дороговказом.
Суть християнської релігії полягає в тому, що людина, звершуючи свою земну мандрівку, керуючись заповідями Божими, настановами Євангелія, іде до спасіння. І в житті, наше земне життя, це є своєрідний екзамен на вічність. І в цьому житті трапляється все, і радощі, і прикрощі. Але людина, яка бачить перед собою постать Христа духовно, вона все долає.
Орієнтиром для віруючого, безумовно, є постать Ісуса Христа. Його життя описане у Новому Заповіті і майже ні в кого не викликає сумнівів щодо достовірності текстів Біблії.
Господь каже, за кого мене мають люди? Ну, кажуть, за пророка, інші говорять, за вчителя. А ви за кого мене маєте? І апостол, один з апостолів, сказав, ти воістину Христос, Син Бога живого, що прийшов на землю грішників спасти.
Для нас, для мусульман, вера в, в пророка Иисуса – это одно из необходимых, неотъемлемых частей нашей веры. Поэтому если кто-то говорит, что он не верит в Иисуса, это не мусульманин.
Валерій Бебик ризикнув піти проти релігійних догм і представити свою версію життєопису Ісуса Христа. Зокрема, пов'язати релігійний світогляд древніх єгиптян з християнською вірою. Та чи достатньо у Валерія Михайловича переконливих фактів? Дивіться далі.
Починаючи з дев'ятнадцятого століття, у Львові зростає інтерес до єгипетської культури. Тоді тут проживало багато колекціонерів старовини. Згодом деякі речі з їхніх колекцій потрапили сюди. Львівський музей релігії має багату єгипетську колекцію. Серед експонатів є навіть мумії кота і яструба. Давні єгиптяни вважали, що душа божества могла переселитися в тварину.
Всю тварину, чи то кота, чи то ястреба, багато тварин. Шукали по всьому Єгипту, їм поклонялися і, звичайно ж, не могли дозволити, щоб їхні тіла так просто розклалися і потрапили в землю, тобто пропали.
Цікавою є колекція бронзових статуеток єгипетських божеств.
Зокрема, це бронзові фігурки бога Пта, це бог мудрості, творець світу, винахідник писемності, а також фігурки його дружини Сохмет. Також є теж бронзові фігурки бога Осіріса, богині Осіди, їхнього сина Гора. Всі вони датуються першим тисячоліттям до нашої ери.
Валерія Бебика особливо зацікавила статуетка бога-творця Птаха, храм якого у три тисячі сотому році до нашої ери побудував фараон Менес. Про нього, як єдиного бога, творця усього живого, говорилося ще в Мемфійському трактаті, священному тексті давніх єгиптян, що з'явився на світ на багато років раніше за Біблію.
Це нормальні літературні запозичення, які властиві літературній книзі, бо Біблія – це твір, по-перше, це Боже об'явлення, автором є Бог, але також автором є людина. А людина використовувала ті знання, ті доступні їй джерела, які вона на той час мала. Тому вона використовувала, наприклад, ті самі легенди для того, щоб переказати Божу правду.
Ось на цій коптській іконі шостого століття, розміщеній у Луврі, ми бачимо Христа та святого Міноса, настоятеля монастиря. Проте Валерій Бебек припускає, що насправді на іконі не Мінос, а єгипетський фараон Менес. Якщо так, то виходить, що Ісус жив набагато років раніше, у третьому тисячолітті до нашої ери, і міг бути жерцем єгипетського храму бога Птаха у Мемфісі, припускає професор.
Народи, які приймали Христа, вони з кращими особистостями його зображували, порівнюючи. І тому говорити про те, що Христос раніше приходив, це абсолютно невірно.
Цього ми прийняти не можемо. Ми опираємося на Євангеліє і на історичні джерела, а судження можуть бути різними.
Валерій Бебек знайшов у Гомера факти про існування жерця храму Аполлона на ім'я Хрис. Античні джерела говорять про Хриса і Хрисаора, синів бога Посейдона, Хрисолая, сина царя Пріама. А якщо Христос був із жерців храму Аполлона, якого також зображували з німбом, розмірковує професор.
Саме слово «Христос» існувало раніше.
Могли називатись царі Христом, але не в тому прямому розумінні, якому ми розуміємо. Тому що Христос і Месія – це тотожні поняття.
Ісус був галілеянином, тобто з краю Галлів, вважає професор Бебик. Етнос галів зародився на теренах України приблизно у дванадцятому столітті до нашої ери і розселився на території Палестини, впевнений він.
Українці – набожна нація, яка дуже шанує Ісуса Христа. В цьому зв'язку не випадковими виглядають дії українського монаха Діонісія, який, безумовно, знав про скіфське, коптське походження Ісуса Христа. Саме тому, на нашу думку, він і запропонував імператору Великої Романії запровадити християнський календар літочислення.
Отець Павло чув, що Ісуса деякі науковці вважають галом, а Галичину порівнюють з Галією. Однак прийняти ці гіпотези він категорично відмовляється.
І говорити про те, що Ісус Христос був з України там, чи з, з земель наших, це неприємлемо для, взагалі для історії християнства.
Тенденція ретельно вивчати міграції європейського населення і віддавати першість у культурних здобутках предкам українців поширюється серед наших науковців. Філософ Станіслав Бондар видав книгу, де описав усі культурні надбання, що принесли у світ, зокрема, Єгипет, індоєвропейці. Саме вони вийшли приблизно у п'ятому тисячолітті до нашої ери з північного Причорномор'я.
За моїм глибоким переконанням, яке ґрунтується на відповідній дослідницькій літературі, одним із напрямків е, міграції прадавнього населення України були терени сучасного Єгипту. Частина фараонів, єгипетських фараонів, е, несла в своїх жилах кров праукраїнського населення.
Та чи можна стверджувати, що Ісус Христос також міг бути українського походження, і чи можна взагалі говорити про його національність?
Він походив з роду Давида, старовинного єврейського роду, отож він був євреєм.
Отже, залишається або вірити, або продовжувати пошуки історичної правди. Це археологічний музей у містечку Винники на Львівщині. Саме тут зберігаються трипільські знахідки, серед яких зображення символа сонця. Цей найдавніший символ, на думку професора Бебика, відіграє ключову роль у становленні багатьох релігій. Нефертіті у п'ятнадцятому столітті до нашої ери відродила культ сонячного бога Атона, культ Аполлона у Елладі, данина сонячному богу. Саме сонцю поклонялися наші давні предки, а Ісус – це також символічне втілення бога сонця. І поки церква закликає не мудрувати, а просто вірити, Валерій Бебик продовжує йти важким шляхом пізнання істини.
Таким чином, коптська версія походження галілеянина Ісуса Христа переходить з розряду екзотичних в категорію правдоподібних.
Коптська мова дуже схожа на українську. Скіфи-кельти є предками галичан. Далі домислюйте самі. Це була програма «Цивілізація Incognita». Побачимося на Тонісі.